Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати та віднімати суму. Подивіться на екран. Ви бачите приклад. 7 додати 6. Для того, щоб до 7 додати 6, нам потрібно 6 розкласти на два доданки, на зручні доданки, так, щоб один із доданків був таким числом, яке ми додаємо до 7 і отримаємо число 10. Якщо ми до 7 додамо 3, то ми отримаємо 10. Тому 6 ми розкладаємо на 3 і 3. Тоді 7 плюс 3 плюс 3 дорівнює 10 плюс 3 дорівнює 13. Сподіваюсь, всі зрозуміли. Подивіться на цей приклад. Знов-таки, у нас є приклад 9 додати 5 дорівнює. Нам потрібно розкласти число 5 на два зручних доданки так, щоб ми додали до 9 і отримали 10. Тому 5 ми розкладаємо на 1 і 4. У нас виходить такий приклад. 9 додати суму чисел 1 і 4. 9 плюс 1 – це 10, і плюс 4 дорівнює 14. Тобто 9 плюс 5 дорівнює 14. А зараз подивіться на приклад віднімання. 14 мінус 6. Знов таки ми повинні розкласти 6 на зручні доданки. Такі доданки, щоб Віднімаючи від 14, ми отримали 10, тому ми розкладаємо на 4 і 2. І отримаємо такий вираз. Від різниці чисел 14 і 4 відняти 2. 14 мінус 4 дорівнює 10, 10 мінус 2 дорівнює 8. Чудово! А зараз подивіться на цей приклад. Знов таки, ми 7 розкладаємо на зручні доданки на 2 і 5. І у нас виходить такий вираз. 12 мінус сума чисел 2 і 5 дорівнює 12 мінус 2 і мінус 5. 12 мінус 2 дорівнює 10, 10 мінус 5 дорівнює 5. Чудово, працюємо далі. А зараз розгорни підручник на сторінці 29, знайди третє завдання і обчисли, виконуючи додавання суми до числа та віднімання суми від числа. Зроби це самостійно і перевір. Сподіваюся, ти вже виконав. А зараз перевіряємо. Сподіваюсь, ти виконав правильно. На сторінці 29 є така задача. Рибалка Соня зловила 20 окунів, 5 коропів, а карасів стільки, скільки коропів і окунів разом. Скільки карасів зловила рибалка? Розв'яжи цю задачу та перевір. Ось така коротка умова у тебе має вийти. І рішення 20 плюс 5 дорівнює 25 коропів. Відповідь карасів. 25 карасів зловила рибалка. А тепер попрацюй самостійно. Розгорни зошит на 22 сторінці та виконай завдання. До нових зустрічей!